Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні подивимося для близнюців з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня, чи збудеться в них бажання. Викладаємо три карти і ви загадуєте на одну і подивимось, що у вас буде. Перша карта, друга карта, третя карта. Загадуємо, перевертаємо. Тут, знаєте, вам допоможуть ваші емоціональні такі, знаєте, друзі і, чи колеги в вашому, вашій справі. У вас буде підтримка, і ви будете радіти від цього. У вас є можливість збутися в вашій, ну, бажанню. Но це початок вашого бажання, це ще не фінал. Друга карта. Карта говорить про те, що треба почекати, продумати це бажання, не спішить, знаєте, іноді переночувати, щоб зрозуміти деталі цього бажання. Тут вона не говорить, що зразу воно виповнить, треба час на це бажання. Тут карта говорить, що ви вже поч... ну, от-от ви на фіналі. Якщо це емоціональне якесь питання, то ви вже на фіналі свого бажання. Ви дуже багато усиль на це бажання потратили. Дякую за увагу. На все добре вам. Пока-пока.